Запись іде.
Ну. Хлопці, хлопці, скажи дебілам, я знімаю. Урод! Я знімаю, блядь. Дебіл ти йобаний.
Мене в кадрі нема.
Нема. Виробництво на Волині. Сосна. Ольха з березою. Дуб. Ольха з березою. Працюємо практично на всьому. Почну зразу від печі, чим палимо, і закінчую пресом. Наша піч. Робили самі. Можу проконсультувати, як і що. Горить все. Ось ця вся кора, все повністю. Тільки бажано менше землі, тому що землю хапає воздух, подає з тирсою до преса, і прес і знашується. Пляшка з-під шампанського згоряє вся в течение получаса. Піч дуже непогана. Піч дуже непогана. Поставили защиту на дверці, бо дверці лопали. Викинули весь метал з печі. Горить практично все. За тиждень не витримав метал, розплавився. І поміняли ми все кирпичом. Поставили арки, викинули весь метал повністю. Ця дверка чиститься, у ловушках ловить шлаки, землю, яка осідає. Цю ми розрізали, не дошли руки. Раз в рік чистим теж слідуюча ловушка, вона менш забивається. Турбіна у нас стоїть дуже мощна. Дані я можу підсказати. Пушка ідеально чиста. За 2 роки ми практично нічого там не знайшли, все улавлювали ловушки. Бочка АВМ. Редуктор. Стояв тут на місці редуктор 7 кВт, тисячник, викинув я все. Поставив все іншого мотора, дані теж можу підказувати. Економія енергії офігеть. 6 разів менше бере енергії. Все. Змазуємо постійно колеса отработкою кожного дня, губи змазуємо отработкою, колеса. Нічого не буксує, як деякі спеціалісти розказують, що буде буксувати. Працює прекрасно.
Колесики, рельси направляючі теж змазуємо. По циклону ніяких питань немає. Робота ідеальна, 18 кВт, 1500. Часом турбіну чистимо, коли йде нестабільна вібрація. <clears throat> Підходимо до преса. Прес ЄВ-350 видає 350 кг в час по заводських условиях. Підвожу ближче. Працюємо на скорості 31, але можна 35-36. Температурний режим. І саме основне, зараз уважно слухайте, прес видає в час 800-950 кг в зміну. Мені на заводі не вірили, але факт є фактом. Я добився того, що в три практично рази повисив преси. Нічого не міняючи, тільки свої власні ноу-хау повводив і всі питання. Прес дає прекрасну віддачу. Брикет падає зі скоростю, зараз можна повисити, але ми не повишаємо, щоб менше чуть нагрузка була на мотор. При бажанні можна працювати годину, другу, третю при скорості 34-35. Кожних 4 секунди падає брикетина. Витяжка самодільна наша. Витяжка ні в коїм случае не на кришу, а в бік. Прямо виход за територію і в зелений масив, щоб нічого не горіло. Далі закольцювали витяжку малого циклона і великого циклона. Закольцювали циклон паразит, який улавлює непогане количество пилі, тирси і всього остального. Суха ідеальна тирса. Потім вона окремо ставиться, ми її пресуємо, можна подмішувати. Зараз планую закольцювати знизу, щоб в мене було в автоматичному режимі відсмок пилюки. Тобто оцих мішків не буде, а буде як в деяких пилососах іде рециркуляція. Вже найменші частинки я вже їх зловити не можу, але 85% я буду улавлювати і запускати обратно на малий циклон, який буде забирати йому. Тому що великий пилюку цю викидає обратно, йде круговий процес. То я буду запитувати в малий циклон. Хто має бажання, можу культурно проконсультувати, підсказати за певну винагороду. Можу запустити лінію. І щасливої вам дороги в цьому бізнесі.